Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми з вами відпочиваємо. Ой, як тут гарно. А я думала, амброзія. Потім думаю, звідкиля ти знаєш? Ти там була, бачила. От ми завжди щось собі як нагадаємо, чого не знаємо. Ой. А знаєте, коли торкаєшся дерева, така якась спокійна енергетика йде. Тин-тин-тин-тин. А так. Це відео я записую в суботу. Побачите ви його вже в неділю, тому що ой, у нас дуже довго сьогодні немає електрики, і я вирішила якось трішки. Якось трішки. Ви мене... О, що я вам зараз покажу? Це щось неймовірно. О, яка краса! О, ви це повинні бачити. О, але я не про це. Тільки подивіться. Ой, це голуби миру полетіли. А це хто у нас? Скільки їх? Ух. Ой, зараз, пробачте, бо сонечко світить, я не дуже контролюю, щоб це було плавно. Екран темний, але нічого собі. І люди теж приходять, дивіться, і я зараз туди піду. Вже як добре, що я сюди приїхала. І давайте навіть будемо без коментарів. І знаєте, що цікаво? Коли взимку лебеді тут були, і я вам їх показувала. А на літо вони кудись там далеко-далеко ховалися, там каміння у нас є, і вони як за камінням були. А це щось таке сталося, що вони сюди прийшли.
Вітерець дуже сильний йде, не дає нам з вами поспілкуватися, але мені дуже хочеться, щоб ви емоційно сьогодні відпочивали. Майже осінь. Яка краса! І листя шу-шу-шу-шу-шу-шу. Майже осінь. І песик прогулюється. Привіт! У кожного свій шлях. Як тут чудово, чи сказати, але і навіть сюди чути, як працюють генератори. <laughs> Така реальність. Так спокійно, спокійно. Так спокійно, спокійно. Так спокійно сідає сонечко. Я коли бачу таку красу, я все відвлікаюся, забуваю про будь-що, а під ногами листя вже шелестить. Так. От такий у нас сьогодні сюрприз був. Несподіваний, коли я думала, боже, чесно кажучи, в мене вже нерви так якось інколи здають, коли тривалий час немає електрики. Я думаю, поїду на річку. А тут така краса неймовірна. О, як гарно. Скільки емоцій. Інколи так пройтись спокійно. І як корисно ні про що не думати. Так, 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 так. Слухати пташок, спостерігати за життям і фіксувати його. Прийшли покормити.
Побула на річці, і так не хочеться йти додому, бо все одно ще, ну, ви знаєте, сісти, сидіти, чекати, віконечко дивитися не хочу. Я ще пройшлась по лівому березі, зайшла в кав'ярню і дуже захотілося кави, але холодної. І кажу, є у вас натуральна справжня кава, найсмачніша, але щоб вона холодна була. Вони кажуть, так, навіть зі льдом. То я взяла собі, посиділа. У них, до речі, теж немає електрики, але там
Это вот эта херня.
генератори працюють. Ви чуєте, як працюють генератори. Я зараз приїхала в Jysk, немає електрики. Але він відчинений. І мені дуже цікаво подивитися. Працює, заходьте. А це так на тобі. Що треба, побачимо. Ми такі люди, що... О, ну, не зовсім зал підсвічується, але те, що нам треба, ми побачимо. Музика не грає. Мені щось цікаве подивитися. Слухайте, такого огляду ще не було. В темряві, в темряві. По 150 гривень. Ага. О. Отакі кошики з'явилися новенькі в Jysk. Оце, дівчата, шановні пані. Ми перше з вами ходимо по темному Jysk. О, песик побіг. Привіт. Все, що треба, то ми бачимо. Що це, цяцьки якісь? А, гребенці, дивіться. А, це набор. Набор, дивіться, такий ну, це пластмас такий і такий. Це в наборі. Ну, яка ціна? Не написано. Може, десь написано. А то ще. Поклади на місце, Таня, не чіпай.
Ви ще колись бачили такий огляд в Jysk? О, які квіти. Навіть чутно, як я ходжу. Та ні, воно темно. Наступного разу. Це Таня думала, та поки світла немає, та я зараз поїду в Jysk. А воно, бачите, як. До речі, рушники зі знижками йдуть. Тут не видно. 185. Який розмір? Ну, пробачте. Тут темно дуже. І Таня, чувак, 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 чувак. А такі рушники для кухні 275. Тут 2 на 50 на 70. О, дітки щось там. А, я такі вже бачила. Класні. Тканина класна. Оце так так. <laughs> А батьки там кажуть, тихо, тихо, дитині. Ну, такий огляд. Ну. О, навіть мене видно, як я йду. Привіт. Так. Боже, як цікаво. Як непередбачено це все діло. <laughs> Ну, а що ти поробиш? Такі обставини. Може, тут ще щось побачимо. Пледи по 300 гривень. О! А в мене вдома є така свічка, вона на батарейках. От. Дивіться. Да, в мене є така свічка, я купувала. Тоді ще по 75 були, зараз 120. А, ні, в мене менше трішки розміром. І така на батарейках свічка.
І... О, отака по 100 гривень у мене свічка. Ну, тут етикетка, ще її зняти. Та вже давно тримається. Гірлянди є. Коли немає світла, по 125 гривень. Коли немає електрики, бачите, як можна зробити собі затишок. О, а тут як, я не знаю, як мотузка якась. Воно як ото мішкавіна тканина, бачите? Оце да. Оце так так. Що тут ще світиться? Більше нічого не світиться. От. Може, тут щось світиться? О, дивіться, 425 гривень. Це на батарейках. Така лампа, бачите? От. І за 400 гривень я завжди дивилася, теж на батарейках така лампа. Є отака лампа, вона світиться на батарейках, коштує 550 гривень. О, та у нас ще з вами огляд буде на все таке, що світиться. Розумієте? <laughs> Ой. Ну, що ти поробиш? А тут щось світиться? Ні, тут нічого не світиться. Нічого. Ну, добре, йдемо тоді далі. Все, дякую.
Будь ласка, гарного вечора.
І вам гарного вечора. Це я буду <laughs> з монетками. Так, все. Пішла. Взяла я собі рушнички. Взяла я собі ось такі рушнички. Тут три штуки 125 гривень коштує. Розмір 50 на 70. Там в касі було дуже темно.
4 батарейки.
А скільки така?
800. Ось все внизу цінничок.
Ага. Клас.
Є така ще в білому, да, кольорі.
Ага. А, 800. Дякую, гарного вечора, до побачення. Все. <laughs> Ось так, мої дорогенькі. З рушниками. Все, на річки побували, в Jysk зайшли, рушнички купили. І з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, і все буде добре. Коротше, я такий блогер, зовсім ніякої тематики у мене немає, начебто річка, начебто відпочинок, начебто Jysk, начебто немає світла. От.
Ну, коротше, що роблю, то я і вам показую. Що купую, то я і вам показую. Привіт! <laughs> Завжди вітаємось, коли <laughs> хлопці йдуть, а це я з комплексами так борюся, щоб буває таке, ой, люди, якось незручно, а що кому я роблю? І коли багато людей, я дістаю телефон, починаю знімати, і реакцію людей ви бачите. Все, мої дорогенькі, бережіть себе, вище носа, і все буде добре. До побачення. Приїхала я вже на свій район. Ще немає 8 години вечора, а вже темно, розумієте? Ось так.